Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю вас. Сьогодні четверг, почти перша година, я прийшла додому. Зараз вам покажу, я думаю, ви хорошо побачите. Бачите, який сніг іде. Бачите? Отакий сніг. Але він такий мокрий. У мене он рукавиці помочилися, так я їх положила на трошки просушить. Ну, такі вони рукавички, не перчатки, а рукавички зимові. От так я положила їх просушаться, бо дуже мокрі були. Ну, зараз лата вже трималася. І оце така погода. От. Зранку я вийшла, вроді не було такої. А тоді оце така пішла погодка. От отак. Де я була? Отож вчора були газети, думаю, та поїду в магазин Юск, подивлюся. Треба трохи світла включити. Подивлюсь там по знижкам. Ну і поїхала, подивилася. Оце, коротше, взяла отаке полотенчико 50 на 70, це по 2 євро. Це 65 на 130, це по 5 євро. Це такий комплект такого кольору. І отакого кольору комплект взяла. 50 на 70, це 2. І 65 на 130. Оце такі взяла. Ну, це, бачите, трошки друге, бо отаке саме чогось стояло 3 євро. Ну, я так по кольору підібрала, думаю, та пойдеть. От. І отаку простинку взяла. Скільки тут у нас? 160 на 2 плюс 30 сантиметрів. Ну, це хороша на здорову кровать, тому що, я вам так скажу, якщо можна було взяти той 180 на 2,10, але вона, це ж трикотаж такий, зараз я вам. Трикотаж, він розтягується і, а мабуть, однією рукою не вийде в мене. От. Ніяк. Ну, трошки почекайте, ось такий трикотаж. Отакий трикотаж. Ну, вони непогані. Я завжди такі куплюю своїм. Завжди. І Наті возю, і Ані з Павликом, і Наті з Масімо. От, так що оце такі накупила. І ось чек. Заплатила я за все. Ось тут 21,50. Потому що одне із здорових полотенець було не 5, а 5,50. От. А одне 5, бачите? От. А простинка 7. І мені ще дали отакий купон на следующую покупку 10 Black Friday з 1 по 23 12. От, 10% можна і із знижечного товара. А ну, зараз ми почитаємо, що тут таке.
Так. Так що поїду ось першого числа. А перше у нас коли? Мені здається, понеділок перше. Це в мене тут пальто просушується, бо я йшла і зонта відкривала, і пальто, короче, ось 30-та неділя. 30, значить, перше у нас буде того грудня понеділок. От в понеділок я й поїду. Подивлюся, що там буде. От, як щось буде, щось таке, що мені треба, так я й куплю. Подивлюсь. Та навіть якщо отак от ще візьму якісь полотенчики, візьму пару полотенчиків отаких малесеньких по 2 євро. Візьму штучки 4. Це буде 8 євро. 10% це 80 євро. Ой, 80 центів. Це буде 7,20. Ну, як кажуть, мелочь, но приятно. Мелочь, но приятно. Ну, візьму, подивлюся. Може, там і гноміків було повно, і подушки, і одіяла, короче, всякого, всякого було того, утварі всякої. Ну, мені воно не треба. На що воно мені треба? Я й не брала. Оце взяла тільки те, що мені треба було. І хорошо. От. Положу, тільки не в цю посилку, бо в мене вже посилки дуже важкі. От, на слідущий раз. Оце у січні. Ой, чи то у грудні і пошлю до своїх перед Різдвом. От, які смаколики ще куплю і отаке. Вони люблять, я їм завжди таке посилаю, вони завжди довольні. От. Ну, а чого не довольні? Скільки б грошей би не було, але як його не купувати, то це хорошо. Оце у нас 5 євро, це вони по знижкам все було 5. От, то у Запоріжжі таке здоровеньке, те, що за 5, може б стояло б десь 400 гривень, а може й 450. Півтора раза дорожче. Ну, так що я завжди відціля купую. Мені не жалко для сім'ї нічого. Купую і купую і купую. Ой, ну погода, звісно, обнять і плакать, як ото кажуть. Ну, дивіться. Дивіться, дивіться. Ось так ото йде сніжок, да? Красивий такий. А аби ж, знаєте, аби ж морозця було десь, ну, хоч би, ну, мінус 2.
О, так він би оце б і лежав би, так би оце він би пішов би і лежав би так собі тихесенько, хорошо. А так як воно той онник градусів, о, так воно оце падає і сразу й тає. Тут в мене в районі ще більш-менш нічого, а в центрі то вже зовсім погано. Машини порозвозили. Та й тут на дорозі ті автобуси, машини порозвозили. От, але тут у дворах же ж мало машин їздить. Ну, не то, що мало, тільки ті спецмашини, бо позакривано кругом. Ото такі кубики стоять, он, бачите? Вам видно, ні? Такі кубики стоять. Тут кубик стоїть, там он синій кубик стоїть. Не проїдеш. От, тільки з тої сторони дома, і там є та парковка, там можна приїжджають. Ну, а є і спецмашини, там щось там поламалось у когось, треба подремонтувати, чи може амбуланці приїде, чи ті люди, що заказують їжу, їм привозять додому їжу, то це, звісно, все можна. От, це все можна. Так що ото такі справи. Це я вам таке показала відео невеличке, розказала. Опять тут листки щось жовкнуть, а чого вони жовкнуть сьогодні вже зранку одного зірвала, опять один пожовкнув. Не знаю, чого не. О, квіточки починають квітнуть, бачите, квіточки. То кругом пойдуть квіточки. Я люблю, як він у мене квітне. Ну, то так, зараз поїм. У мене готового нема ні супа, там, ні картошки, ні пюрешки, нічого. То я зроблю собі омлета і того. Сардельки піджарю спочатку, тоді залью, переверну, тоді залью омлетом і поїм. Є огірок, є помідор є. Тоді, он, бачите, фруктонези скільки. Поїм та буду щось там роздивлятися туди-сюди, всяке різне. Ну, бувайте здорові. Оце вам все розказала, показала. Щось мене коліно сьогодні прибалює, чи на погоду, чи я не знаю. Не саме коліно, під коліном так неприємно така. Не то, що там, така якась ноюща трохи біль. От. А ну вже ж, що ж ви хочете? Що такі роки такі, що вже все може боліти. Там болітиме, і там болітиме, і там болітиме. Так що, ото так. Так що бувайте здорові, щасливі, щоб у всіх було тихо, спокійно, благополучно. Па-па!